Матеріали про 50 тисяч військових злочинів росіян надішлють до Гааги. Українська правозахисна ініціатива «Трибунал для Путіна» зібрала та структурувала дані про обстріли цивільних за період з початку повномасштабного вторгнення і до квітня цього року. Як збирали інформацію і про які саме злочини йдеться? Дивіться далі у сюжеті.
Ініціатива «Трибунал для Путіна» зібрала інформацію про кожен воєнний злочин росіян, про який наразі відомо. Шукали у відкритих джерелах, соціальних мережах та разом із слідчими. Цифри наразі такі. Російські військові випустили по Україні під час Великої війни майже 2,5 тисячі ракет. У середньому загарбники 75 разів на добу обстрілюють цивільні об'єкти. І як наслідок майже 25 тисяч мирних жителів вже загинуло від російських снарядів. Майже тисяча з них – діти.
Найбільше жертв серед цивільного населення зафіксовано в Харківській області, це 6954 особи, у тому числі 308 дітей. В Донецькій 5926 осіб, у тому числі 118 дітей, Запорізькій 2159, у тому числі 82 дитини.
У трибуналі підрахували, що станом на зараз вже зафіксовано майже 50 тисяч воєнних злочинів, але притягнути до відповідальності винних майже неможливо.
Станом на червень 2023 року відомо лише про 5 вироків відносно виконавців обстрілів. Це всі без виключення військовополонені, тобто можливо притягнути винуватців нашими правоохоронними органами лише у якихось поодиноких випадках, коли особа, яка виконувала обстріл або віддавала наказ, вона була взята в полон.
Правозахисник Євген Захаров каже, що у цих злочинів немає строку давності, але для того, щоб про цю шалену кількість справ дізналися швидше, взялися все структурувати.
Правоохоронним органам просто шалено не вистачає людського ресурсу. В Харківській області на одного слідчого СБУ приходиться більше ніж 1500 злочинів. Ну хіба він може розслідувати таку кількість злочинів?
Також Захаров наголошує, те, що всі ці матеріали потраплять до Міжнародного кримінального суду, ще не означає, що їх одразу почнуть розглядати. У Гаазі самі вирішують, за що братися.
Ця робота пов'язана з нашими сподіваннями на те, що ми зможемо привернути увагу і в Україні, і за її межами всіх зацікавлених людей, організацій і громадськість інших країн, і правоохоронні органи інших країн, і Міжнародний кримінальний суд.
Наразі проти Путіна вже відкрили справу у Гаазі. Його звинувачують у незаконній депортації дітей з тимчасово окупованих територій України. І навіть виписали ордер на арешт, та президент Росії досі не за ґратами. З Харкова для телеканалу «Еспресо».